Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Сьогодні ми з вами поговоримо про одне з питань, яке виноситься на чергову сесію Новоград-Волинської міської ради, а саме функціонування і подальша доля комунальної аптеки міста Новограда-Волинський. Е, як не дивно, і що мене здивувало, що одне із пропозицій, яка була і розглядалася, це закриття аптеки, комунальної аптеки в місті Новограді-Волинський. Закриття аптеки, яка надає просто величезний спектр послуг, як соціальних, так і інших. Аптеки, яка має всі ліцензії.
Дозвіл на торгівлю із правом виготовлення лікарських засобів в аптеці номер двісті сімнадцять і ліцензії на здійснення діяльності, пов'язаної з обігом наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів.
Між тим, вона виявляється збиткова,
Що підприємство за минулий рік мало десь півтора мільйона збитків, так, наскільки я інформований, і десь по цьому році теж біля вісімсот тисяч є е, фінансовий результат теж від'ємний на вісімсот тисяч.
і її хочуть продати. Мені навіть вже сказали, що на цьому місці вже є бажаючі відкрити черговий супермаркет. Я навіть не знаю, в мене немає слів, що сказати з цього приводу, але скажу лише одне. Аптека, комунальна аптека, незважаючи ні на що, має працювати в місті Новограді-Волинському. Всі аптечні пункти, які є, комунальні, вони мають працювати, вони надають, вони вкрай необхідні нашим містянам. Адже саме завдяки цій аптеці вони отримують ті ліки, які не можуть отримати в комерційних аптеках. І в мене е, запитання, а чому комерційні аптеки у нас тільки ростуть, яка кількість, а комунальну аптеку треба закрити? Кому це вигідно? Давайте обговоримо з вами це питання. Дякую всім.